Так, робимо свотчі з двох наборів: Матовість та сяйво. Набір з рідкої матової помади у двох відтінках: кориця та рожевий. І олійка для губ доглядаюча. Так, корицю я ось нанесла вже, ось так вона виглядає. Чудово, такий відтінок. Далі набір рідка матова помада рожевий. Так, подивіться, який дивовижний фуксієвий відтінок. Боже, як це красиво. Так, ось так він виглядає. Так, і олійка. Я користуюсь олійкою активно. Боже, дівчатки, це просто фантастика. Подивіться. Ось. Просто блискучі, здорові, зволожені губки. Так доглядає чудово, я її наносю на ніч. Розумієте, в мене сухість губок осіння, зимовий період завжди. І це, звісно, дивовижно. Подивіться, яка краса. Як я вже казала, можна наносити на губи лише матову помаду для стійкого макіяжу губ. Хочете додати блиску, зверху додаєте блиск, ось олійку, або саму просто олійку. Ось так. І отримуємо чудові, красиві губи.